Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Зробила розклад по Запоріжжю. Що хочу сказати? Вони планують теракти різного роду. Е- і також в них є таємний план влучити в роддом і там, де дитячі установи, тобто де дитячі будинки, садочки, школи, все, що пов'язано з дітьми. Також е, житлові квартали. Житловий квартал я перевіряла, номер дев'ятнадцять може бути будинку. Також е, роддом, там, де присутня двійка. В номері присутня двійка. І також вони хочуть е, влучити в установу, пов'язану з державним апаратом. Тобто це там, де сидить мер, там, де знаходяться державні службовці і все таке. Ну і хочуть влучити. Їхній план такий. Тому шукаємо позитив в простих речах. Світить сонечко, радіємо йому, для того, щоб нашу психіку зберегти, берегти максимально. Ось такий розклад. Будьте уважні, обережні. До наступних зустрічей.